А ви знали, що наше майбутнє запрограмоване? Яким чином? Є книга Біблія. Це Слово Боже, яке записано для кожного з нас. Це слово написав Дух Святий через Божих людей, де описано минуле, те, що є, і те, що буде. І розбираючи Слово Боже, ми можемо бачити там чудові моменти, історії людей, де показано, за що в людини приходить прокляття, за що в людини приходить благословення. І це важливо для себе зрозуміти і тестувати. І для себе зрозумів із проповідів пасторів про те, що є помилки, які може допустити кожен. І важливі такі моменти, які для себе побачив, це перше, не увлікатись цим міром, друге, це не пренебрігати пастирям, і третє, це бути смиренним.